Миттю. Але я дуже хочу їсти, Алексе, поспішай. Все, мені набридло чекати, я займуся своєю порцією прямо зараз. Що не так з цими паличками? Не можу роз'єднати. Так можна й зуби зламати. Ось прокляття. Ну, нарешті, у мене вийшло. Це ще що таке? Кейсі, ти чого розкидаєшся своїми паличками? Вибач, це вийшло випадково, я не хотіла в тебе влучити. Ну все, годі гаяти час на розмови. Час обідати. Ну ось, ніяк не можу підчепити локшину. Сьогодні явно не мій день. Все, моє терпіння ось-ось лусне. Кейсі, заспокойся, ти надто нервуєш. Нарешті вийшло. Я думала, що вже ніколи не зможу з'їсти свою локшину. Як кумедно вона стричить із рота. Це смішно. Все, я впоралася. Можете мене привітати. Фу, Кейсі, тримай себе в руках. Це просто жахливо. Я мало не задихнулася. У тебе повністю відсутні добрі манери. Так, до тебе мені далеко, зануда. Я не зануда, я просто знаю, як поводитись у пристойному суспільстві. Та як користуватися столовими приладами. Що ж таке, нічого не виходить. Все набридло. Спокійно триматиму себе в руках. Прилади тут зовсім недоречні, можна їсти без них. О, як це смачно! І навіщо я тільки так довго мучилася?